Про День Святого Валентина дорослий знає і дитина. Отож зібрались ми на свято, щоб Валентина вшанувати, щоби серця свої відкрити назустріч радості й добру, щоб усіх сьогодні привітати, тепло душі подарувати і провести приємно час з усіма, хто любить нас.
Сьогодні дуже романтичний день, повний щастя, поглядів, пісень. Сьогодні у любові бал. День Валентина вже настав.
Любов — життя основа, так Господь сказав, і для спасіння нам її подарував.
З любові починається життя, в любові всі найкращі почуття. Любов здолає зло й нещастя, а серцю принесе добро, тепло та щастя.
Важко встановити, коли на землі з'явилось кохання. Воно існує стільки ж часу, скільки існують люди.
Історія походження цього свята оповита численними легендами та міфами. В одній із них йдеться про те, що був такий собі простий римський священник Валентин. Під час гонінь на християн імператором Клавдієм його схопили, піддали жорстоким тортурам, а потім стратили. Кажуть, він не тільки проповідував християнство, але й вінчав за християнським традиціям молодят.
Згодом священника зарахували до лику святих. Відтоді Валентина вважають єдиним святим, покровителем всіх закоханих. З того часу минуло чимало, та слова кохання живуть і досі. Весь світ у день 14 лютого зізнається у коханні. Закохані надсилають одне одному ніжні та трепетні листи, які називаються валентинками.
У цей день всі надії збуваються, у цей день зупиняється час, і святий Валентин посміхається, бо радіє безмежно за нас. У цей день Купідон є без промаху, навмання обираючи ціль, і серця зігріває закоханих, в хуртовину таку заметіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця.
У цей день по традиції водиться в почуттях зізнавати свої, бо усім, хто закоханий, хочеться поцілунків солодких таких. Скільки вже Валентинок даровано, та пильнує святий Валентин, щоб усім, хто щасливо закоханий, і ніхто не лишився один. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. Ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця.
Любов — цілющі ліки для душі. Любов — наш щит і меч в житті. Пусти любов у серденько своє. Відчуєш, як тепло і ніжність настає.
День святого Валентина, школа скрізь одна картина. Геть забуті всі завдання, пише старанно посилання. Ти чудова, гарний ти, мрію в клуб з тобою піти. Валентинки надсилай і на відповідь чекаю. Всі записки від дівчат про кохання не мовчать. Я люблю, про тебе мрію, від кохання майже млію. Хочеш більше меркантильні, до практичних речей схильні. Дай Бог фізику списати, буду вічно поважати. Клуб з тобою піти не складно, тільки дуже вже накладно. Якщо сильно любиш ти, за коктейлі заплати. Щоб ти зовсім не зумліла, ось тобі завдання, мила. Напиши на завтра твір і англійську перевір. З року в рік, День святого, всі ці жарти ні до чого. Посвяткуємо і знов і знов, щоб згадати про любов.
Перша Валентинка, перше побачення, перші квіти від коханого, перший поцілунок, перша любов.
Василю, ти мене любиш?
Так, тобто ні, категорично ні.
Гаразд, але це ж ти мені Валентинку подарував.
Теж мені любов, морковь, пусики-мусики.
Не смійся, тоді чому у Валентинці був твій почерк?
До чого тут почерк? Здається, я ж друкованими писав.
От бачиш, зізнався, значить, писав.
Це я іншу Валентинку друкованими писав. І зовсім не тобі. Отак, а на твоїй Валентинці є почерк, значить, не моє.
Там друковані літери, але почерк твій.
Як у друкованих літер може бути почерк?
Це я тебе хотіла запитати. Як ти так примудрився написати друкованими літерами, але ще й з почерком?
Та з чого ти взагалі взяла, що це я? Мало хто ще може так писати.
Тоді скажи, чому у Валентинці в одному слові чотири помилки?
Не знаю. Запитаю того, хто писав. А в якому слові, до речі?
В слові «люблю».
Чотири? Я думав, не більше трьох. Як я міг так схибити?
Ага, зізнався. Значить, ти писав, ти.
Ні, це не я.
Вась, нас не так багато людей в школі, що можуть зробити в одному слові чотири помилки.
Та не може бути, щоб я таке зробив.
А папір на зворотньому боці Валентинки – твоя контрольна робота.
Ну, може, хто-небудь в мене листок вирвав.
Вась, та невже хтось без тебе, твого контрольного зошита вирветь листки? Так я й повірила.
Ну, може, це і при мені було, не пригадаю.
Гаразд, а твої відбитки пальців?
Які відбитки? Ти не могла їх визначити без спеціальної апаратури.
Таких великих відбитків пальців в школі більше ні в кого немає.
І як ти їх побачила?
Це були великі сліди від борщу, це величезні відбитки пальців в борщі зі шматками капусти.
Мало хто в нашій школі борщ їсть.
Та відбитки тільки ти залишаєш.
Слухай, все стає на свої місця. Хтось вирвав листок з мого зошита, підробив мій почерк, дав мені доторкнутися, коли я їв борщ, от і все.
Вась, досить, ти написав своє прізвище.
Хіба мало в нашій школі однофамільців?
Ти написав своє прізвище, ім'я та по батькові.
Значить, точно підставили.
І поставив свій підпис. Вась, чуєш, Вась, я теж тебе люблю.
Так? А чого тоді я тут вагаюся? Так би й одразу сказала. Ну що, пішли?
Пішли?
Душа співає, радісно тремтить. Злови і збережи цю мить, зростай в любові і з любов'ю йди в життя, вона освітить шлях твій в майбуття.
День Валентина святкують усюди, де серця палають в коханні й чуді. У кожній країні свій стиль і традиції, та всюди любов – головна композиція.
У Франції, столиці любові, листи пишуть віршами, щирі й чудові. Париж, мов столиця сердечних думок, палає вогнями любові ковток.
В Італії свято – це танці й пісні, на вулицях сміх, а в очах світло мрій. Сан Валентіно – це більше, ніж свято, це час, коли серце безмежно багате.
У Польщі свято, затишок і світло, вечірні розмови, де серце розквітло. В Кракові вулиці, душа в вогні, любов у кожному слові, у кожному дні.
Америці свято яскраве й живе, серця на листівках сіяють вогнем, романтична вечеря, шампанське в руках.
День Валентина – це ніжний момент. Любов підкоряє і час, і акцент. Тож даруй свої почуття з добротою і будь у коханні завжди зі мною.
У давні часи, де світанки рожеві, любов народжувалась у піснях. Лицар у битві за честь королеви мріяв про погляд в її очах, добу Ренесансу, під звуки балади, дами чекали сердець зізнань. Листи пахли воском і пелюстками, сповнені щирих і палких бажань.
Сьогодні ж екрани горять, мов зорі, серця горять крізь чат і звук. Проте, як і завжди в старій історії, любов – це погляд, тепло і рух. Любов сучасна, швидка, як стрічка. Зникає з онлайном, горить у рядках, та справжнє кохання не тільки звичка, а дотик, що більш ніж сотні лайків в руках.
Я трактор виганяю, до неї під'їжджаю. Сідай, мала, не бійся, бо я ся не кусаю.
Вали куди подалі, я сторіси знімаю. В моєму інстаграмі тобі місця немає.
Я збрив скоренько вуса, красиво одягнувся, за квіткою нагнувся, холера послизнувся, коліна у болоті, трава у мене в роті, але я не здаюся, тебе якось доб'юся.
Нічого не помічаю, я сторіси знімаю, підписникам клянуся, на трактор не ведуся. Я мода інстаграля, перегляди збираю. Зараз закину фотку, мені без тебе чітко.
Це кожен відчуває, коли щиро кохає, на тракторі чи мерсі свою малу катає. Я в тебе закохався і в почуттях зізнався. Постій хоча б хвилинку, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка.
Я стою, гадаю, робити що не знаю. Тепер я ще крутіший, на жизі під'їжджаю. Мала сьогодні вільна, я впевнено питаю. Легенько посміхнулась і щиро посміхнулась. А я стою, чекаю, робити що не знаю. Вона почервоніла, але до мене сіла. Знайшов EasyUA, все для крутих людей. Продав магнітофона, купив собі айфона. Забули всі образи, на сторіс тепер разом. Ділюсь з підписниками своїми почуттями. Це кожен відчуває, коли щиро кохає. На тракторі чи мерсі свою малу катає. Я в тебе закохався і в почуттях зізнався. Ти моя Валентинка, найкраща Валентинка. Ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка. Ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка. Ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка.
Ти вже познайомився зі своєю троюрідною сестрою.
У цей день також не забуваймо про тих, хто дає можливість забутися на мить, поринути у щасливе та безтурботне дитинство і провести це свято.
Ми зібрались разом, щоб вам показати, як можемо творчо ЗСУ привітати. Флешмоб віршований сьогодні у нас. Тож підтримайте дружньо учасників раз.
Я серце своє надсилаю героям, сміливим, відважним, готовим до бою. Нехай воно вас оберігає, про рідну домівку вам нагадає.
Серденько ніжне та червоне, я шлю для тих, хто нас боронить. Запам'ятай, мій любий друже, що кожен тобі вдячний дуже.
Нехай сердець наше тепло захисників завжди оберігає, і вас обходить лихо й зло, і кожну мить нехай вас Бог благословляє.
Серце до серця, подяка та віра. Тобі, захисник, наша довіра. Ми в кожне серденько душу вкладали, щасливі слова вам надсилали. Ви пам'ятаєте їх кожну хвилину, за вас у молитві вся Україна.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для щасливих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, мов холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Любов'ю починається життя. Любов'ю всі найкращі почуття. Любов здолає зло й нещастя, а серцю принесе добро, тепло і щастя. Цей бокс роздати всім, подивитися, кому ж ті валентинки понаписували. Пробуємо? Так, перша валентинка Марії Петрівні. Наступна валентинка Ользі Богданівні.
У цей день Купідон б'є без промаху, навмання обираючи ціль, і серця зігріває закоханим хуртовину таку й заметіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і Українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. У цей день по традиції водиться в почуттях зізнавати свої, бо усім, хто закоханий, хочеться поцілунків солодких таких. Скільки вже валентинок даровано, та пильнує святий Валентин, щоб усім пощастило закоханим, і ніхто не лишився один.